Друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Спасибі величезне за вашу зацікавленість до нашої роботи і за вашу активність, майбутню активність, ми в цьому впевнені, тому що ми розраховуємо на ваші лайки, на ваші коментарі і, звичайно, на підписку на наш YouTube-канал. Я звертаюся до тих, хто, можливо, це не зробив. Хтось забув, хтось відкладав, але, зрештою, хотілося б, аби ви підписалися, щоб бути в курсі всього, що відбувається в Україні і далеко за її межами. Про все найважливіше будемо спілкуватися з паном Олександром Солонтаєм. Це директор програм практичної політики Інституту політичної освіти. Пане Олександре, вітання вам, дуже радий бачити, дуже радий вітати.
Вітаю і вітаю всіх з святом. Збройні сили сьогодні святкують. Ми з ними так точно, всім народом.
Абсолютно. З вашого дозволу долучаюсь до ваших слів. Це надзвичайно важливо, тому вітаємо кожного захисника і захисницю. Пане Олександре, я ось що хотів би почати. Значить, сьогодні під ранок губернатор Курської області повідомив, що в російському місті Курськ сталася пожежа на аеродромі. За його словами, внаслідок атаки безпілотника в районі Курського аеродрому загорівся нафтонакопичувач. Нагадаємо нашим глядачам, що вчора під ранок удари були в Рязанській і Саратовській областях. Якщо дивитися на це через призму політики, так? Чи здатні ось такі речі запустити якісь політичні процеси в Російській Федерації?
Хотілося б, але рано. Дивіться, рано, рано. Має бути до кінця пройдене відчуття втрати безпеки. Ми, в українці, це пройшли, це нас зміцніло, і ми це згуртувалися тільки. Тобто ми почали розуміти, що нам разом з Збройними силами і загалом націю нам разом, бо це нас знищить, бо це нас вб'є. А у них же інша ситуація має спрацювати. У них має в народа бути втрата відчуття безпеки, і тому Путін так негайно зібрав там їхню там Раду безпеки, от треба комусь наганяя дати, покарати винних, сказати, що я зараз тут стабілізую ситуацію і так далі. В додаток до того, їхнє відчуття небезпеки, в додаток до того, що вони вже почали людей втрачати, вони почали вже боятися цієї мобілізації. Оце довгостроково, звичайно, воно ще більше дискредитовує війну в їхніх очах. Тобто це не десь там в телевізорі, десь там далеко, а це відчуття того, що десь тут це може статися. Тому це довгостроково, звичайно, да. Короткостроково, звичайно, ні. Нагадую, країна у них не демократична, на людей їм байдуже, от зверху, і ну, вийти на протест вони не можуть і не вміють, і не знають.
Забезпечити відчуття небезпеки можуть, наприклад, українські безпілотники. Як пишуть журналісти The Guardian, новинка від Укроборонпрому здатна подолати відстань в тисячу Да, скільки кілометрів? 10 тисяч кілометрів.
Ну, тобто на таку дистанцію, яка робить фактично їхні глибокі тили, робить зовсім не тилами.
10 кілометрів.
Тобто виходить, що усюди, де є потенційно забезпечення, виходить, що усюди, де потенційно є поставки, бази, аеродроми, склади, військові частини, центри комплектування, ну тобто усюди, де оця от база військова, яка власне годує їхню армаду, яка в Україні нас атакує, вона стала тепер вразливою. І це відчуття, воно дуже сильно потім передасться цивільному населенню. Ми, звичайно, не будемо копіювати, як Україна, я сподіваюся, ну, терористичні методи, та я впевнений, що ми інші, ну, це не наші методи, да, тероризувати населення, те, що роблять вони, роблять тероризм. Але те, що військові об'єкти, через які вони, власне, роблять військову кампанію в Україні, ми будемо вражати за будь-якої можливості, як це вже було зроблено з кораблем. От, мені здається, це очевидно. А це, звичайно, для російського народу індикатор, серйозна ознака, бо це тут, на їхній території. От, тому, і це не тільки безпілотники. Мені здається, ми правду дізнаємось про те, що як робиться, що хто робив і як робилося уже після перемоги. От, я не думаю, що Збройним силам є сенс розкривати в деталях те, яким чином проводяться ті чи інші спецоперації.
Безперечно, тут якраз до слів пан Олексій Резніков, міністр оборони України, каже про декілька дуже важливих речей <clears throat> в контексті перемовин, це в лапках, тому що він каже про те, що, значить, ударами по енергетичній сфері, по енергетичній системі, по об'єктам енергетичної інфраструктури росіяни хочуть, ну, по-перше, затягнути нас у пітьму, в холод, але, по-друге, вони ще розраховують на реалізацію наступного сценарію, який умовно називається Мінськ-3. Ви можете собі уявити, в принципі, Мінськ-3 в реаліях, які зараз склалися?
Ні, вони, дивіться, вони дійсно на це розраховують, але я не можу уявити от цієї ситуації. Тобто не можу, ні, не можу. Але дійсно вони цього хочуть. Дійсно вони бажають реалізувати. Вони навіть додаткові об'єкти в торгівлю вставляють, щоб по цьому поторгуватися. Запорізька атомна електростанція, це ж про це історія. Давайте ми демілітаризуємо певну зону, відійдемо, туди українські військові не зайдуть, але й ми залишимо, буде демілітаризована зона під МАГАТЕ, але давайте вже пошвидше говорити про це перемир'я. От, я жартую з цього приводу, що вони вже не знають, якими словами назвати свою втечу. У них такі варіанти слів втеча. Акт доброї волі, перегруппировка, значить, спасіння рядового складу, ну, там різними словами.
Тактическая пауза.
<laughs> Да, тактическая пауза, вот, отрицательное наступление.
О, тепер у них новий вигляд, новий це демілітаризація зони навколо атомної електростанції. От насправді наші збройні сили послідовно продовжують шукати місця, де можна їх вибивати, і потенційно це може бути навіть в Запорізькій області прорив кудись у сторону там чи Гуляйпільську, чи Токмацьку, тобто на звільнення або Мелітополя, або Бердянська. То військові самі знають краще, куди їм що робити. О, тим більше, що ми нічого розкрити не можемо, ніяких інсайтів не володіємо, але логіку розуміємо. Логіку, що наші збройні сили наступають, ворог хоче зупинити їх будь-якою ціною, хоче оперативну паузу, ресурсів підтягнути, мобілізованих понавчати, за грошима зброї понакупляти, ракет нових понавиготовляти. Тобто їм потрібен час. І вони хочуть це оформити як передишка, якийсь ймовірний Минск-3. Ми це проходили, навіщо воно нам? Воно нам не потрібно. Тобто воно просто нам не потрібно, а вони думають, а ми вас заставимо. Ми вас заставимо сидіти без води, без інтернету, без електрики, без світла. Ну, от взагалі будете там і так далі. Ви застонете і захочете цієї перерви. Нашли кого лякати. Український народ. Український народ, який пережив тіньову економіку і ковіди, кризові 90-ті і перестройки приватизації. От, український народ, який пережив революції, український народ, який є головним замовником і спонсором і підтримувачем нашої армії, наших збройних сил, вони вирішили злякати тим, що нам в холоді потрібно буде посидіти. 5 днів зими позаду, 85 днів попереду. Пройдемо їх, станемо загартованішими, сильнішими, адаптованішими.
Да, це смішно. А от якщо Мінська 3 не буде, в такому разі що може бути і в якому вигляді? Як ти це бачиш? Ви це бачите?
Ну, дивись, я бачу, дивись, все нормально, можна на ти, ми давно знайомі.
Окей, давай.
Юр, дивись, я це бачу особисто, що на даний момент не час для перемовин. На даний момент не час для того, щоб взагалі говорити про будь-яку паузу. Вони ще не настільки, власне, отримали від нас прочухана, щоб забратися геть, от, і зробити своє отрицательне відступлення, чи втечу, чи бегство, нас все задовільняє, от за межі наших кордонів 91-го року. Вони ще не настільки отримали прочухана. Вони ще все ще мріють і все, що вони бачать, і так далі, і так далі. А ми, зрозуміло, ще не настільки до кінця наші збройні сили підняли, не настільки загуртували, не настільки навчилися. От, на щастя, наші на полігонах в Україні і за кордоном, на щастя, наші вчаться користуватися цією західною зброєю, на щастя, наші вчаться бойовому злагодженню вже не в теорії, на жаль, з жертвами, але вчаться тому, щоб наша армія була армією в конкретних бойових польових умовах, стандартизуються, змінюються і так далі. Ми зростаємо, ми посилюємося, ворог все ще має якісь надії, що нам щось не вдасться, нічого в них не вийде, все вдасться, і от тоді ми зможемо говорити. От тоді, коли ми стане зрозуміло їм про те, що їм треба забиратися геть з усієї території України. А поки що немає, ми не доробили свою роботу свого боку, ми не доробили, як ну от загалом, як вся нація, як, от розумієте, ми, якщо чесно, от трошечки про нас, про українців, ми дуже любимо відсвяткувати от в листопаді повернення Херсона, нам подобається і так далі. Але потім в рутинну роботу знову ми такі трохи повільні, трохи розслаблені, але вже значно сильніші.
ми вже не кволі, ми значно загартованіші, як нація, як народ, ми значно зібраніші, ніж це було в попередні роки. Тому я думаю, просто це час. Просто на це потрібно ще кілька місяців, щоб ми пройшли до кінця вже цю еволюцію, а заодно і зиму перейдемо. І у нас страхи знімуться. Бо у нас є багато людей, які бояться, які панікують і так далі. Тут що тут панікувати? Готуватись треба, робити кроки, робити дії.
Це правда. От ти згадував про ситуацію, яка зараз складається, так, і розвивається, поки що не зрозуміло, яким чином саме в Запорізькій області, Запорізька атомна електростанція. І тут є дві речі. Перша, яка стосується заяв пана Гроссі, очільника МАГАТЕ, він каже про те, що у нас є сподівання, у нас є великі надії, що обстріли припиняться, що буде створена ось ця зона, про яку ти сказав, і, власне, все йде до якоїсь домовленості до кінця року. Ба більше, навіть там якась зустріч у нього, принаймні, не знаю, наскільки запланована, але є заяви про те, що готується яка зустріч з Путіним. У нього безпосередньо. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, чи наскільки це, в принципі, може бути втілено в реальність, але така заява є. Це перший факт, зафіксували. І є другий. Це заява Марії, як її, боже, з МЗС російського, Захарової, яка каже про те, що ми жодного контролю, ми не поступимося ні клаптиком землі, як вони називаються, наша земля. Значить, ми не здамо під контроль нічого. І всі ці домовленості, я не знаю, звідки ви взяли взагалі. До чого тут мова про такі домовленості? Значить, нічого не буде. Що це все означає? Дві протилежні абсолютно заяви.
Що не домовилися навіть про те, як коли йде домовлятися. Станом на сьогодні все дуже на сирій основі. От, і з приводу Заходу. Захід дуже різний, Захід дуже різнородний. Але загалом станом на сьогодні у Заходу немає тиску на Україну про те, щоб Україна, сядьте, робіть якусь паузу, якусь домовленості, зупиняйтеся, нам потрібно зупинитися у війні у світі. Нема такої позиції. Позиція така у світі. Слухайте, ваша земля, ваша країна, ви боретеся, ви гинете, ви щодня потерпаєте, ви втрачаєте своє багатство, ви втрачаєте свій добробут, але ви проявляєте волю до суверенності, до свободи, до боротьби, до звільнення. Ви хочете бути вільними. Це ваша війна за незалежність. Це ваша правда, ваша сила. Ви боретесь, ми вас підтримуємо. Ви не торгуєтесь, ви не йдете в перемовини, ви займаєте тверду, чітку позицію, що ви звільняєте територію, ви не просите ніяких перемовин, ви не просите ніякої паузи, ми вас підтримуємо. Підтримуємо стільки, скільки потрібно. Якщо ми в Україні поміняємо цю позицію, тоді і в світі будуть різні думки. Де різниця між нами і Україною і світом? Де вона є і де вона проявиться в майбутньому? Це про поняття, що таке перемога.
От для нас, для українців, що таке перемога? От кінцева, фінальна, беззаперечна, от ми перемогли і все, і забули ми про цю проблему, назавжди все, більше нема, ми вирішили раз і назавжди цю біду. Яка для нас це відповідь? Зникла Російська імперія, зникла Російська Федерація, воля народам. Для нас це реалізація того, про що хотіла українська повстанська армія іще під час Другої світової війни, коли оголошувала про Конгрес поневолених народів, і українська повстанська армія приймала до своїх лав не тільки гуцулів і волинян, не тільки поліщуків, донечан і карпатців, да, українців з різних регіонів, але українців. Ні, із Підляшшя і інших країн, але українців. От, Словаччини там і так далі. А в українську повстанську армію вступали і казахи, і калмики, і росіяни, і буряти, і білоруси, і латиші. Всі вступали, тому що всі хотіли звільнити свої народи від радянського рабства. Це рабство нікуди не зникло. Балтійські країни вільні, честь їм і хвала, да? Грузія, там інші країни, напівсуверенітет, суверенітет, напівнезалежність, певні втратили свої території, певні не втратили, але Радянський Союз розвалився. А тюрма народів залишилася. Буряти і калмики, інгуші і дагестанці, та й наші слов'яни, ну, тобто українці і росіяни або українського походження в Санкт-Петербурзі, які сидять, мовчать, вони проти, лишаються тими, з кого беруть сили, десятки народів, з кого тянуть всі соки і кидають у горнило війни. Навіть подивитися по етнічному складу Збройних сил, хто воює проти українців. Та він винищує народи всередині самої Росії. От для нас, українців, перемога – це звільнення тюрми народів. Нема тюрми народів. Все. Тюрма не хоче ні нас в тюрму вернути, ні свої народи не контролює. Народи розійшли. Різні країни, розвалилась Російська імперія. А світ так не думає. От тут різниця між світом. Світ каже, українці боретесь, підтримуємо вас. Хочете звільнити Україну до 2022 року, там до 24 лютого? Підтримуємо. Хочете до 2015-го, до Дебальцева, Мінська 2, підтримуємо. Хочете до Мінська 1, там з поверненням назад Донецька, Луганська, підтримуємо. Ставите питання Криму. Крим український, ми згодні. Український Крим. Все, питань нема. Ставите питання про те, що нема взагалі Росії. От тут ми не згодні. А що буде з ядерною зброєю? А що буде з Китаєм? А що буде із Азією? Що взагалі буде на Євразійському континенті? Що взагалі буде зона стабільності, нестабільності? Що буде з енергоносіями? Що буде в світі, якщо там все це порозвалюється і там станеться якась катастрофа? Тому насправді отут, тобто сказати, що між нами і за Україною, і Заходом нема дискусії про тему війни, ну це неправда, не буду вам такого говорити, є дискусія, у нас сама головна дискусія про взагалі фіналізацію цього, бо ви піднімаєте питання якраз про фіналізацію, Юра. Тобто ви якраз говорите про те, а чим це має закінчитись, да?
От у нас різна картинка бачення із Заходом цієї, ну, того, як це має закінчитись. Це правда, це правда, ну так воно є. От, але станом на зараз дискусії немає. Станом на зараз стоїть питання про звільнення українських земель, тих, які ще на початку цього року були вільними, тих, які були на початок цього року, до 24 лютого, вже захопленими. І тут консолідована спільна позиція між Україною і світовою підтримкою. Нам зброю дають, гроші дають, допомагають, тренують наших вояків, підтримують нас у боротьбі, розуміючи цілком ці наші цілі, поділяючи ці цілі, розділяючи ці цілі і підтримуючи їх.
Було прекрасно, якби така мрія стала спільною і для інших народів, про які ви згадували, тому що таким чином пришвидшилася перемога, пришвидшилась би настання ось тієї мрії, про яку ви сказали, саме про розвал Росії, якби не лише ми одні брали в цьому участь, а інші народ.
Ну, тоді би і дискусія по-іншому би йшла, наприклад, про країну-терорист. Да? От якби інші до нас доєднались, наприклад, американці у цих думках, що Росію все, треба припиняти з такою Росією, як є, то була би інакше, наприклад, дискусія про країну-терорист, там, пам'ятаєте, в Конгресі, в Сенаті, там, де дискутується, робити, не робити цей статус.
Абсолютно. Звичайно.
Тому тут от питання видати чорну мітку Росії, що все, всі з Росією все припинили повністю там спілкування і так далі. Тут нема цієї впевненості у світі. І тут іще це велика дискусія. Це дуже велика дискусія, насправді, як правильно що робити із цією імперією, з цією тюрмою. Ну, вона ж теж така специфічна тюрма. Да? Типа тюрма з вільними дверями. Всі нормальні люди, які не погоджуються жити в цій тюрмі, мають право звідти уїхати. Тобто, да, вони не зможуть зберегти там свою там Калмикію чи там Бурятію, побудувати свій вільний Татарстан чи вільну Чечню. Ні, там їх всіх вбивають, хто за свободу від російських там дисидентів типу Нємцова до протестуючих там, ну ми знаємо, перша чеченська війна, друга чеченська війна і так далі. Там їх всіх вбивають, але разом з тим двері відкриті. Всім, кому не подобається, уїхали, забули, дайте Путіну тут безмежно керувати.
Пане Олександре, ви згадали про ось цей статус, так, який розглядали раніше, можливість, вірніше, таку в Конгресі щодо визнання Росії країни-спонсором тероризму, але від цієї ідеї відмовились. Нам пояснювали, чому вони вирішили відмовитись, але зрештою, от пан Блінкен не так давно, це державний секретар, сказав про те, що нині в Конгресі розглядають альтернативу тому, що розглядали. Що це може бути за альтернатива? І наскільки вона може бути болючою для Росії?
Це фактично гібрид між санкціями і визнанням країни терористом в обмеженні сфер, галузей, там, де це може застосовуватись. Бо про що взагалі-то саме по собі просто проголосувати, що це країна-терорист, це ж взагалі була не проблема. Мова ж, коли ми говоримо, що голосуючи, що країна-терорист, треба ж розуміти, про що мова. Мова йде не про те, що проголосувати, що вони терористи. Це політичні резолюції вже й проголосовані, ну, по великому рахунку, і підписані про те, що ви терористи, і ви тероризуєте населення, і заявлено, і так далі. Мова йде про те, щоб взагалі припинити, бо ж терорист, це означає, що ми з терористом справ не ведемо.
Не торгуємо, нема відносин, нема, ну тобто це взагалі взяти перервані відносини. От цього собі дозволити поки що світ не може, не усвідомлює, не потребує, не хоче. Тут можна різні ставити слова, бо це до цього не готовий світ. До цього світ не готовий про те, що повністю взагалі з Росією нема стосунків. Але разом з тим світ розуміє про те, що Росія користується цими стосунками, використовує ці стосунки, і ці стосунки проти нас. І що ці стосунки, за допомогою цих стосунків вони вбивають людей. І тому тут от про гібрид, про цю от трансформацію, от про це дискусія йде, про те, що не зупинятися в нарощуванні тиску на Росію, але разом з тим ще обмежитися від такого крайнього засобу, про те, що це країна-терорист, з якої взагалі нічого не може відбуватися, нічого ніколи ні в чому.
Пане Олександре, я дякую вам за цю розмову, спасибі за час, який ви нам приділили. Лише одна ремарка для наших глядачів. Ми переходили то на ти, то на ви. Це не з поваги, друзі. Ми просто в житті спілкуємось на ти, просто щоб ви розуміли. Насправді, дякую вам, Олександре, дякую тобі, Саша, величезно за те, що ти знайшов час вийти до нас на зв'язок. Якщо ти ще, до речі, не підписаний на фабрику новин, будь ласка, зроби це. Було б дуже приємно.
Дякую. Власне, завдяки цьому запрошенню дізнався про те, що ти маєш причетність і до фабрики новин, так що лайк точно один заробив.
Спасибі величезне, хай щастить. Дякую дуже. Олександр Солонтай був з нами. Друзі, не забудьте підписатися. Спасибі.